Євангелія на щодень, 26 липня, Мт 16, 20, 24. Тоді він сказав учням, щоб вони нікому не казали, що він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим, і там багато страждати від старших первосвящеників та книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його на бік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, це хай не станеться з тобою». Він обернувся і сказав Петрові: «Геть, сатано, від мене, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною». Ісус врятував людство не стражданнями, а любов'ю, яка діяльна в стражданнях. І попри страждання, любов'ю, яка використовувала страждання з тією метою, із якою лікар використовує дефібрилятор, щоб відновити роботу серця і повернути людину до життя. Ісус пішов до Єрусалима не щоб страждати, Він як людина боявся страждань і хотів уникнути їх, про що він свідчить його молитва на Оливній горі. А щоб ім'я любові до Небесного Отця і його дітей духовно реанімувати людство, звільнивши його від засуду і увівши в спасіння. Петро любив Ісуса, але не хотів, щоб він страждав. Проте його любов була глупа, бо противилася мудрості і волі Божій. Таким чином Петро завдавав шкоди людству. Якби Ісус підкорився йому, людство залишилося би досі в рабстві сатани, знищене стражданнями. Тож не дивно, що Петро отримав догани від Господа, який любив його, мовляв, нав'язує свою волю Богові. Як це намагається зробити сатана. Хочеш вести, а забуваєш, що це тебе мають вести. Любов є причиною того, що страждання в руках Ісуса стало зброєю в боротьбі з остаточну і повну перемогу Бога і людства над сатаною і злом. Християнин намагається осмислити і використати у світлі любові, якою є сам Бог, кожне своє і спільнотне страждання. Ісус для християнина взірцем, як ставитися до страждань. Страждання, прийняте з любов'ю до Бога і людей, стає зброєю перемоги над злом у цьому світі.
Навчи мене, Ісусе, приймати страждання з любові до Бога і людей.